Вітаю вас на каналі Скарби літератури. Сьогодні ви прослухаєте оповідання Богдана Лепкого «Подушка». Це гумористичний твір, можливо, відрізняється від інших творів Богдана Лепкого. Головний герой у цьому творі навіть не людина, головний герой – подушка. Хлопець всюди з собою возить подушку. Цю подушку зробила йому ще його бабуня. І цікаве те, що він навіть одружується через подушку. Отже, Богдан Лепкий «Подушка». Невже ж це правда? Женишся? Так, женюся і тебе прошу за свідка. Гу. Коли ж вінчання? У неділю. В неділю? Але це ж неможливо. Як можна так скоро зважитися на найризикованіший крок у житті? Це для мене прямо незрозуміле і, прости за слова, навіть підозріле. Нічого тут підозрілого нема. Женяться другі, невже ж мені не можна? Я вже довше не можу витримати зі своєю подушкою і витримати зі своєю подушкою і з господинею. Яка подушка? При чим тут господиня? Говори ясніше. Як то при чим? Тут подушка грає велику роль, подушка і господиня, а властиво головна річ – подушка. На, маєш. Випий чарку вина, бо тобі щось, мабуть, недобре. Закури папіроску і поясни мені це сфінксове питання, бо як ні, не буду тобі за свідка. В неясну справу, гадаю, не встрявати. Чолумкнулися чарками, закурили папіроски, і той, що прийшов, став оповідати. У мене, як знаєш, була подушка, своя власна подушка. Та ще яка, двоє могло на ній спати. Важила, певно, яких п'ять-шість фунтів. Фунт пір'я коштує тепер двадцять п'ять мільйонів. Значиться, не подушка, а прямо маєток. Головна ж річ, що тая подушка то було не тільки моє движиме і недвижиме майно, але, так сказати, святощі родинні, мої ляри і пенати. Тую подушку подарувала мені покійна моя бабуня. Цілу зиму власними руками пір'я дерла.
Сиділа біля печі, така маленька і худенька, що, здавалося, ціла в подушку влізти може, і дрібними пальцями віддирала пух від шипульок. А з пуху відділювався щонайдрібніший пушок, сідав на бровах і на сивій голові бабуні, і вона виглядала, ніби її іней припав. Прости, що перебиваю, але ти не малюй, а розказуй, яку роль грає тая подушка у твоїм наглім вінчанні. Як умію, так і розказую, а коли тобі не догода, так можу кожної хвилини перестати. От і обидився, ну говори вже, говори. На чим я став? Ага, бабуня пір'я дерла, а я вчився писати. Господи, як мені не вдавалися літери, особливо буква Ф. Я її тому і називав Ф. А вісім, то я писав так, що два коліщатка одно верх другого чіпав. Ніяк не міг викрутити того обарінка, що зветься вісім. Не раз хотілося мені зубами погризти перо, подерти папір і йти собі геть. Але, як бувало, гляну на бабуню, то погадаю собі, ні, все-таки краще писати, ніж пір'я дерти. На Великдень перший раз спав я на моїй новій подушці. Яка розкіш! Цілий потонув я у ній, так що тільки чуприна сторчала. А бабуня казала мені: пам'ятай, синоньку, щоби ти тої подушки не запропастив де у світі, як будеш великий, бо великі хлопці то великі драбуги. А кілька разів будеш на тую подушку свою голову класти, то і мою голову згадай, бо мене вже тоді не буде на світі. Так я й робив, і до матури на тій подушці вчився, і на університет її з собою возив, і як перший раз залюбився, то до вуха її зітхав. Знаєш, як воно буває? А тая подушка могла би багато дечого розказати. Дуже гарно, але я все-таки доглупатися не можу. Який зв'язок між нею і твоїм наглим наміром покинути стан холостяцький? Був чоловік як чоловік і нараз жениться, дезертирує з нашого кавалерського табору. Не розумію.
Терпеливості – це лише початок, так сказати, вступ до новели, а тепер прийде сама новела. Послухай, тую подушку я аж тут з собою привіз. Шукаючи хати, дивився я пильно, чи безпечно там буде моїй подушці, чи ні. Одяг замкнеш у шафі, а подушка на ліжку лежить, хто будь може украсти. Я ж до своєї подушки так привик, що без неї, здавалося, навіть жити не міг. Аж знайшов я собі хату, невеличку, але чистеньку. І ліжко стояло не при дверях, а далеко, при вікні. Значиться, моя подушка буде безпечна. А не заглядають до вас непрошені гості? Питаю господині. А вона руки на грудях на хрест зложила і ніби літанію читає. Поганий народ тепер зробився, в Бога не вірить, кіна, лікари, фокстроти, клямки від дверей відривають. Нашому сусідові, лікареві, вивіску і дзвінок від дверей відчепили. Вночі прийшли кликати його до, до хворого і не могли дістатися до хати. Так хворий і вмер без лікарської помочі. Але ви в мене будете безпечні. В мене самі порядні люди. І ланцюг при дверях висить, і пса Філюта тримаю. Йому, як муха понад ніс перелетить, то гавкає, не то що. Ні-ні, в мене вам буде безпечно. Ну, коли так, то добре. Примістив я мою подушку і мешкаю. А господиня моя прямо живцем мене до неба тягне. Прийду рано по воду молиться. Загляну ввечері до кухні молиться. В суботу лампка перед образом горить. Ізабелла називалася. Я й прозвав її Ізабелла Католицька. Як ми вже трохи краще познайомилися, то я раз і питаю її: а за кого ви так молитеся, пані? А хоч би за вас, мій пане. Невже ж я такий грішний? Не знаю, але знаю, що ви по ночах кудись лазите, а ніч то недобра річ, все, що найгірше, робиться вночі. А коли ж мені ходити, моя ласкава пані? Я ж цілий день у фабриці, в бюрі сиджу, а треба ж чоловікові трохи розривки якоїсь.
Тим то біда, що молоді люди за розривками гонять. Для мене найкраща розривка, як у неділю до костьола піду. Більше мені нічого й не треба. От ви би так робили, а ввечір почитали життя святих або позичили в мене Геновефу. То раз цуд гарна книжка. І виспані ходили би, і гроші трималися би вашої кишені, і я спокійно засипляла би вночі. А так, як почую на вулиці крик, то все собі гадаю, чи не вас горлорізи мордують. Страх, які тепер погані люди повиростали. Що крок, то шинок, а що два, то кіна. Не буде добра на світі, ой, не буде. Так вона мене щонайменше раз в тиждень на добру дорогу навертала. І знаєш, я дійсно став скоріше до хати приходити, а як на дворі дощ або мороз, то нікуди й не ходжу. Ніяково було перед Ізабеллою Католицькою, така свята, хоч у рамці клади. Але раз якось у фабриці застрайкували, і я вернув несподівано до хати. Відчиняю двері і нараз очам своїм не вірю. Ніби мене до порога щось прив'язало, ніби я стовп якийсь, а не чоловік. Ніби... Лиши ті порівняння і кажи, що сталося, бо я вже цікавий. Сталося щось страшного. Уяви собі, Ізабелла Католицька клячить коло мого ліжка і з моєї подушки пересипає пір'я до свого яська. Як побачила мене, то так, як набрала була повну пригорщу що найкращого пуху, так не донесла його до насипки, лиш розсипала по підлозі. Пух, як та глорія, повис над її головою. Ну, а ти що? Ніщо. Мені так соромно зробилося, так глупо, що насунув капелюх на голову і як пішов, то аж над ранок додому вернувся, щоб не стрінутися з нею. А на другий день написав їй лист, щоби собі від першого іншого локатора шукала, бо я другої хати шукаю. А що тепер мешкання знайти тяжче, ніж вигадати нову теорію Ейнштейна, так я рішився оженитись. Моя наречена дістає від своїх родичів два умебльовані покої, а головна річ – не буде мені пір'я з моєї подушки надсипати. От що.
Ви прослухали оповідання «Подушка». Кожен, хто торкається творів мистецтва, чи то дивиться картину, чи кінофільм, чи читає художню книгу, щось бере із цих творів мистецтва. Кожен бере щось своє. Із оповідання «Подушка» Богдана Лепкого теж, напевно, кожен бере свій якийсь висновок, свою якусь частинку. Що це за людина, діями якої керує якась подушка? А що криється за цим? А чому людина поставила подушку на перше місце у своєму житті? Дякую за те, що слухаєте. До нових зустрічей!